Малювали серцем у Луцьку драмтеатрі показали виставку особливих картин, тих, які намалювали дружини та мами загиблих героїв. Ще раніше благодійний фонд «Сучасна Україна» організував для цих жінок арт-терапію та одночасно майстер-класи з професійними художниками. Вони охопили Луцьк, Камінь-Каширський, Нововолинськ, Ковель та Володимир.
Дуже важливо сьогодні показувати суспільству ці картини, тому що це не просто картини, це історії кохання жінок, які втратили своїх героїв. Коли ми робимо такі виставки, ці виставки допомагають жінкам виходити до людей, спілкуватися, відкривати себе і тим самим набиратися життєвої енергії для подальшого руху вперед.
Серед тих, чия картина була на виставці, ковельчанка Марія Корецька. Її Юрій поліг під Лиманом 28 липня минулого року. Марія згадує, як чоловік називав на її честь їхню донечку, якій вже 4 роки.
Прийшов, приносить, каже, я хочу, щоб у мене було дві Марії. У мене дві мої Маруськи, як він завжди казав кожного разу, коли він дзвонив мені з позиції, як там мої Маруськи, каже, завжди ми приходимо і першим ділом, ми втомлені, хочеться в душ, хочеться відпочити якось. А Юра приходив, каже, він знімав все, що було на ньому, брався за телефон і казав спочатку мої Маруськи, а потім все решта.
Більше подробиць про виставку та історію кохання Марії та Юрія Корецьких дивіться невдовзі.